Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста сорок вісім тисяч чотириста особин за добу, вісімсот дев'яносто і поранено один мільйон триста сорок п'ять тисяч двісті песиголовців за добу, дві тисячі шістсот сімдесят, танків сім тисяч вісімдесят сім одиниць за добу, тринадцять, бойових броньованих машин тринадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять одиниць за добу, двадцять чотири, артилерійських систем одинадцять тисяч триста п'ятдесят шість одиниць за добу, сорок, реактивних систем залпового вогню одна тисяча тридцять дев'ять одиниць за добу, три, засобів протиповітряної оборони сімсот п'ятдесят одна одиниця за добу, дві, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто шість одиниць за добу, сорок, крилатих ракет дві тисячі шістдесят п'ять одиниць за добу, одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятнадцять тисяч сто десять одиниць за добу, тридцять дев'ять, спеціальної техніки одна тисяча вісімсот шістдесят сім одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!